Друзі, давно не було відео, тому зараз залітає просто пушечний відос. Додивіться його до кінця. Полетіли.
Love was a grave, and we fell in too deep.
Розкажу трошки вам про мотоцикл. Це KOVI триста Pro два T, мотоцикл двадцять четвертого року випуску. На мотоциклі я накатав близько двадцяти мотогодин. Є плюси, є що розказати, є плюси, є і мінуси. Почнемо, певно, з плюсів. Як, е, чи варто взагалі його брати? Для новачка категорично заборонено. Категорично. В мотоциклі сорок, сорок я прикріплю скільки кінських сил. Здається, сорок дві кінських сили. Чи, да, з-, здається, сорок дві. Чи варто його купувати? М, якщо ви займаєтесь професійно ендуро, так варто. Це перехід на новий левел, е, перехід на щось більше, ніж чотирьохтактна техніка. Тут триста кубов, двохтактна, водянка, рве з місця, просто, просто космос. Так, по поводу мінусів. А, плюсів. Плюсів великий кліренс. Я метр дев'яносто три, я на нього сідаю. Ось. І в мене ще залишається місце. Цього, цього не видно, але залишається. Ось я сів. Мод не для, е, не для їзди сидячи, мод для їзди стоячи, але якщо я перехилюсь, то зараз він впаде. Так. Плюси. Це високий кліренс. Високий кліренс. Е, дальше з плюсів гарний підрив. Третій плюс, це, це моя думка. Е, дає дуже багато старту для прокачки своїх вмінь. З мінусів цього мотоцикла це розхід пального. Але коли купується така техніка, про розхід, е, не думається. Розхід приблизно за одну, одну кат-, катку, условно там, ну хай в кілометрах важко описати, ну день, за день я його заправляв раза три. Погано це чи хорошо, не знаю, як для кого. Е, дальше з мінусів це за півроку не тримає акумулятор взагалі. Ну, типу, він тримає, але дуже, дуже погано. Ще з таких недоліків віднесу... А, віднесу з недоліків, ходімо сюди.
Це копія К Т М, е, копія К Т М. І мінус цих резонаторів в тому, що в них немає ребер жорсткості. І будь-яке падіння чи будь-яка перепришка колодки, е, він дуже сильно мнеться. Це одразу потрібно ставити хоча б клітку. З мінусів ще, ну, у мене зам'ятий трошки резонатор, але це нічого страшного. Це все діло ви-, вирівнюється. Так, з мінусів приборка. Чому це мінус? В ендуро вона не потрібна від слова взагалі, тому що, ну, вона така цвітна. В ендуро вона не потрібна взагалі, бо тому що це, грубо говоря, стекло, і воно саме перше лопає. Тому, як хто катає професійно, її знімають сюди, фару знімають, ставлять щиток, і, в принципі, мод пушка. Е, ще з недоліків, навірно, що назву. Що це, що це в нього ще таких з мінусів? З мінусів. А що ще з мінусів? А вони, я не знаю. Керу... А, з плюсів керується як велосипед. Дуже легенький. Е, порівняно з трьохсотками чотирьохтактними, це десь приблизно е, в районі ста двадцяти кілограм, то цей буде важити сто вісім — сто десять кілограм. На десять-п'ятнадцять кілограм він буде легший. Е, за рахунок цього можна легше долати перешкоди. В принципі, що я на ньому і роблю. Так, по чому ще пройдемось? Таких прям жорстких падінь не було, тому і, в принципі, розказувати багато мусолити за цю тему не буду. Но мод буде продаватися, мод знаходиться в Україні, в Хмельницькій області. Можливо, когось зацікавить. Е, акумулятор поставиться новий. Е, зараз задня гума стоїть, е, Mitas сімсот п'ятдесят чотири, буде стояти також для нового власника Mitas сімсот п'ятдесят чотири. Мотоцикл повністю перемазається зимою. Так, ще з яких, е, таких, е, з яких таких плюсів, мінусів. А, з мінусів. Ось ця кнопка, ось ця кнопка. Хто буде новий власник, е, цього мотоцикла або в цілому, е, потрібно замінити цю кнопку. Не пра-, деколи не спрацьовує кнопка старт. Стоп завжди працює, старт деколи не спрацьовує. Я бачив, хлопці виводять по отдільності кнопки, тут просто старт-стоп, а тут чисто заводити. Або на цю ручку, е, старт, а на цю ручку стоп. Так, що ще про нього розказати? Щоб не затягувати довге відео, е, фільтрбокс знімається дуже легко. Буквально хоп. Фільтр обслужений, чистесенький, все, все дуже хорошо. Защелкується ця штучка теж дуже легко.
Ще на великій швидкості відкручуються, відкручуються болти в двигуні, не кажу в двигуні, не дай Бог, в глушнику. Буває часто там по мелочі пластик відкручується, сідушка була відкрутилася, болт самий через вібрації. Но це, це все долається, це все, ну, це все вирішується. Що, заведу вам, покажу, як він заводиться, як він звучить. Зараз я... Ось так він звучить, цей мотоцикл. В принципі, що ще скажу. Е, в цілому, в цілому, апарат дуже хороший, дуже потужний. Ну, як і всі двохтактники, він потребує дуже багато до нього уваги. На жаль, я, в мене немає змоги йому дати настільки багато уваги, як цього хочеться, але помімо цього мотоцикла, в мене є ще мотоцикли, і в цілому я не, не маю змоги приділяти всім увагу. Такий коротенький відос вийшов. Можливо, буде ще покатушка, а покатушка обов'язково буде. Тому підписуємось на канал, ставимо моцні лайки. Е, та все, що все. Ще хотів додати, що будуть виходити регулярно відео як із мототехнікою, так і з тракторами, машинами. Так само будуть, е, буде відос по тюнінгу його, такі мелкі допрацювання. І, в принципі, все. Кого ставимо, кого зацікавить він, можете написати мені в коментарі. Всім постараюсь відповісти на всі питання. Дякую за перегляд, ставимо моцні лайки і підписуємось на канал.